Читай не треба. Пішов. Лишся йти звідси. Все правильно. Ну, продовжуй. Стій. It begins as it ends. Alone. In the dark.
Чи пам'ятаєте ви останню свою гру, яка вразила вас до глибини душі? Ну знаєте, саме та, де ви з першої миті відчули, що це справжній прорив. Гра, де графіка і звук занурювали у віртуальний світ так, що ви буквально забували про реальність, де сюжет захоплював з першого до останнього кадру, а дії персонажів здавалися наче вирваними з реального життя. І от, проходячи Hellblade 2, ми підіймали це питання усім адмінскладам УГР, і говорили ми про різні ігри, про Doom Eternal, про другого Алана Вейка, про Зельду, про Stray, навіть про Death Stranding. Хтось взагалі намагався доводити, що Death Stranding – це шедевр на століття. Звучали й більш древні варіанти типу Dark Souls 3. Але ми зійшлись на думці, що такого досвіду, як з Hellblade 2, ну ми вже давно не мали, якщо чесно. Мені здається, що це відчуття захвату від ігор ми залишили десь в дитинстві. В ті часи, коли не мало значення, скільки ядер в твоєму процесорі, або якої ревізії твоя консоль, коли Digital Foundry ще навіть не існувала. А графіка, будь-яка графіка взагалі, вона вражала. Просто тому, що ми любили ігри, і все, ми хотіли в них грати. Ми були відкриті для будь-якого досвіду, що пропонував нам новенький картридж чи диск з грою. Hellblade 2 з перших хвилин зустрічає нас просто нереально атмосферною сценою шторму. Якщо чесно, я в іграх вже давно не бачив такої деталізації і такого рівня реалізму, навіть у пререндерених кат-сценах. Якщо чесно, слова тут зайві, просто подивіться на те, що відбувається на екрані.
Light to steer by. Find the next sign. We can't stay here. Too cold. Let's climb. Don't think about the pain. Use your mind.
Чесно кажучи, на стрімі ні Дого, ні Космічний, та й я за кадром, ми просто не могли і не хотіли стримувати наші емоції від того, що ми бачили перед собою.
Вони розказують, який в них був бюджет, Філ так посміхається, так, знаєш.
Чуваки, Міша, я переб'ю. Це я вибачаю за справжні емоції, подивіться на цей бляха Це просто фотографічний, кінематографічний графон.
Ага.
Цей шторм, він не просто красивий, він реальний, він справжній. Вітер у волосі, гуркіт хвиль, дощ, який б'є по обличчю. Це майже фізично можна відчути на своїй шкірі. От буквально все, від масштабних пейзажів до дрібних деталей на обличчі Сенуа. Кожен кадр здатен викликати щирий дитячий захват, якого так часто не вистачає у сучасному геймінгу зараз. До речі, чимало геймерів стурбовані тим, що на консолях Hellblade 2 йде у всього 30 FPS, іноді навіть з просадками. Але я можу з упевненістю заявити, що це та гра, яка абсолютно ламає кореляцію між кількістю кадрів і безпосереднім ігровим досвідом. Як би це парадоксально не звучало. На Xbox Series X, наприклад, гра працює абсолютно шикарно. Навіть після того, як я побачив стрім Юри, де він грав на хвилиночку на своїй 4090, і графіка на консолі виглядає абсолютно повноцінною, без жодних знижок на різницю у потужності. І от що дійсно приємно, так це те, що Ninja Theory вони напряглися і створили дійсно шикарну версію для Series S, хоча і без нюансів, звісно. Просто щоб ви розуміли, там стоїть еквівалент 1650 Super, а гра виглядає все ще дуже достойно. Але я більш ніж впевнений, що на ПК з таким самим залізом ця гра просто би не запустилась. І треба розуміти, що все це свято воно було досягнуте завдяки комплексному рішенню, тобто усі ці прийоми, які були в грі, вони не є інноваційними, просто виконані вони правильно і доречно. Постпроцесінг не перекриває живий рендер, він його підкреслює і додає акценту навпаки. До речі, оці рамки зверху і знизу, які стали теж, до речі, причиною баталій в коментарях, вони послуговують одразу цілому спектру цілей. По-перше, викликати у вас асоціації з переглядом кіно, довершуючи кінематографічну подачу. А по-друге, зглажуючи сприйняття низького фреймрейту і одночасно звільняючи ресурси, щоб, наприклад, пустити їх на деталізацію. Хочете вірте, хочете не вірте, але ось ці ось 25-30 FPS грі насправді личать. Автори гри беруть на себе свідому відповідальність за ваш ігровий досвід, до того, що на консолях навіть немає вже звичного вибору між графікою і продуктивністю. І це нереально приємне відчуття, коли автор до тебе приходить з дійсно закінченим продуктом і наче каже тобі: ось це грається так. Крапка. Добре, з графікою все зрозуміло. А що там з іншими аспектами гри? Здебільшого геймплейно Hellblade 2 майже ніяк механіками не відійшла від першої частини. Це все ті ж самі нескладні, але дуже захоплюючі сутички, засновані на таймінгах, та розгадування просторових головоломок, тобто нічого надмірно складного і нового. Однак тепер це все відточено до досконалості, бої стали куди більш напруженими та емоційними. Рухи головної героїні плавні, пластичні та дуже реалістичні. Про анімацію я скажу коротко і зрозуміло. Під час двобою з драуграми мені було страшно, я повірив, що переді мною справжній живий монстр.
І от оце вже дійсно дозволяє стверджувати, що графіка в іграх вийшла на новий рівень, який більше не викликає оцього неприємного ефекту зловісної долини, коли ти буквально знаєш, що перед тобою купка пікселів, а не персонаж. А тепер про моє улюблене. Мабуть, найвиразніша частина гри – це її звук. Тут взагалі нема чого сказати. Половина успіху гри – це буквально звук. Починаючи від нереально атмосферного ембієнту і закінчуючи саундтреком від Heilung.
They can hear us. They can hear you thinking. They can hear what we fear. Quiet now. No, down there. No, I can't look. Horror.
До речі, коли ми стрімили презентацію Microsoft, на якій, власне, і була представлена Hellblade 2, і коли я почув, що розробники співпрацювали з гуртом Heilung для написання саундтреку, я вже тоді зрозумів, що це буде шедевр, не менше. До речі, якщо ви будете грати на консолі, то обов'язково ввімкніть Dolby Atmos. Також важливою невід'ємною частиною гри є психічний стан головної героїні. Між іншим, для достовірності демонстрації психозу були запрошені справжні спеціалісти з цього профіля, що вже натякає на дуже серйозний підхід в плані репрезентації даного розладу. Що казати, навіть декілька дисклеймерів перед початком гри, які вам натякають, що контент, представлений у даній грі, може бути тригерним для певної кількості людей. Hellblade 2 – це не просто гра, це справжній шедевр візуального мистецтва. Розробники з Ninja Theory зуміли створити віртуальний світ, який вражає уяву та змушує повірити в себе, буквально. Я міг би ще довго продовжувати, але ми і часом обмежені, і, якщо чесно, насправді головний меседж, який я хотів би донести до глядача у цьому відео, він наступний. Любі гравці, чоловіки і жінки, хлопчики і дівчата, не руйнуйте своє захоплення від відеоігор цифрами, статистикою, безглуздими суперечками в інтернеті або навіть думкою інших людей. Просто любіть ігри. Знайдіть в собі сміливість кожного разу входити в новий прекрасний світ з відкритим серцем і дитячим захопленням. Будьте відкритими до нового і незвичного. Грайте в ігри, нехай вони так само дарують вам незабутні емоції, як і в дитинстві. І до нових зустрічей!